Вітаємо вас, пане ректоре, у ювілейному 50-му випуску нашої телепрограми.
Доброго ранку всім глядачам. І дійсно 50 – це фантастична цифра.
Навчальний рік уже підходить до свого завершення. Як ви вважаєте, яким він був для університету?
Дійсно, рік був, звісно, дуже непростим, адже і російські атаки на Київ, наші корпуси, включно з корпусом Інституту журналістики, Інституту міжнародних відносин, були пошкоджені. Але з іншого боку, рік був успішним для університету, тому що ми вперше в історії української освіти увійшли до найскладнішого відомого у світі академічного рейтингу світових університетів, або ще відомого як Шанхайський рейтинг. Жоден університет України до сьогодні, окрім нашого, не входив до цього рейтингу. Ми випередили практично всі університети України по інших світових рейтингах, і це оцінка нашої роботи. Але дуже важливо, що університет підтверджує свою триєдину місію, бо чи не вперше ми вийшли на такий показник, як кошти від наукових досліджень. Не від контрактників студентів, що є типовим для українських університетів, а від наукових досліджень вітчизняних чи більшою мірою, звісно, міжнародних, білатеральних проєктів або багатосторонніх і, власне кажучи, показник, коли на одну гривню, отриману з державного бюджету України, ми отримаємо одну гривню від міжнародних проєктів, це поки що така досить висока планка.
Як ви вважаєте, у чому секрет успіху тому, що наш університет неодноразово посідає топові місця в українських і світових рейтингах?
Мені здається, от надзвичайно слушне питання, тому що в нас нерідко запитують, от який секрет. Там, ми когось змушуємо, чи щось ми там таке робимо. І на усіх от зустрічах з колегами я говорю, що ні, якраз наш університет демонструє досить цікаву особливість ось такої децентралізації. Університет один із найбільших в Україні. Він дуже різнопрофільний, скажімо, тут, де ми перебуваємо з вами, гуманітарії, міжнародники, журналісти, тоді як в виставковому кампусі, наприклад, більше природничників, так, фізики, прикладна фізика, там, біологія, медицина, географія, геологія, так, тобто весь комплекс таких природничих наук, хоча в центрі, знову ж таки, ми маємо біля Червоного корпусу хімічний факультет, тобто факультети, інститути дуже різні. І вибудовувати якусь єдину, скажімо, модель, єдину матрицю Діяльності було би дуже складно, і тому дуже багато процесів в університеті децентралізовано. Тобто повноваження приймати ті чи інші рішення делеговані на рівень факультетів, інститутів. Ось здається мені, коли я аналізую теж ось те питання, яке ви поставили, здається мені, що саме в цьому десь такий секрет нашого успіху, що ми можемо собі дозволити так, бути не надто унітарною, не надто такою жорсткою структурою. Ось років 10 тому два українських наших побратими університети знайшли для себе деяку схему, коли замість те, що називається article, стаття в журналі, бо вона проходить там рецензування декілька етапів, не, почали видавати conference papers, по-нашому тези. Так? Тези набагато швидше, і вони входили в ці видання, вони їм допомагали підняти рейтинги. Ще тоді ми попереджали, що це не наш шлях. Я особисто виступав на одній з конференцій, бо мої колеги провели такий аналіз. Як же ж такий великий спорт це? Я тоді попереджав, що рано чи пізно це лусне. Ось минулого року Elsevier, який є тримачем бази видань Scopus, та, видавництво Elsevier голландське, почало вичищати ось ці Conference Papers з індексів цитування і все. І зразу наші колеги почали десь йти, як кажуть, по низхідній траєкторії. Тобто, знову повернусь до вашого абсолютно слушного питання. Університет – це традиція, університет – це сучасність, університет – це прогнозування майбутнього. І в цьому відношенні ми не дозволяємо собі от таких якихось хитань. От давайте сьогодні зробимо те. Але ми ще не доробили, ми переробляємо. Тому університет зумів втриматися від тої спокуси, яка була. От тижні два тому вийшов якраз оцей показник кількості документів, що, ну, це називається документ, так видання, наукометричної бази Scopus, то у нас понад 22 тисячі, тоді, коли наступний за нами університет, біля 15 тисяч. Так? Тобто різниця разюча. І це не один рік. Це роками напрацьовується, виходить, рейтингується, так, враховуються там індекси впливу, так званий H-індекс. І ось тому, мабуть, успіх університету в здатності розумно планувати свою діяльність і реалізовувати.
А якщо вже казати за успіх, я б хотіла перейти саме до вас. Ви встигаєте всюди, ви буваєте на спортивних, на культурних, на наукових якихось подіях у нашому університеті. Як вам це вдається?
Ви знаєте, це дійсно питання абсолютно доречне, бо насправді я не встигаю. Так? Це ви надто високу оцінку мені дали, тому що подій в університеті надзвичайно багато. Надзвичайно багато, вони є фактично щоденно, немає ні вихідних, ні якихось от літніх чи зимових перерв, можливо, декілька днів.
І, напевно, для мене важливо, я відбираю те, що щось для мене важливо. Але університет – це люди. Так? І ось, власне кажучи, це той аспект, який для мене цікавий, бо я кожного разу переконуюся в тому, наскільки наші люди різні, наскільки вони фундаментальні, наскільки вони проривні. Ось тому, мабуть, умовно кажучи, успіх, про який ви сказали, в моїй роботі залежить від того, як вміти знайти тих, хто здатен, згоден, може робити і досягати цілі. Успіх кожного з нас – це і є така інтегральна сума успіху нашого університету.
А ви сказали, що відділяєте якось важливе від, умовно кажучи, менш важливого для вашого університету. Ви відділяєте якось першочергове і другочергове. Як ви це робите?
Ви знаєте, так, ну, я трохи за життя навчився прогнозувати, як ті чи інші події, чи ті чи інші якісь заходи можуть відгукнутися далі. Тому є, скажімо, для мене пріоритетні, так як, наприклад, створений декілька років тому КНУ-Експо. Але тут було важливо переконати всередині університету, тому що університет великий, кожен факультет, інститут проводить величезну кількість профорієнтаційних заходів, включно з традиційними Open Days. І тут важливо було переконати, що треба зробити загальне. І ось, чесно кажучи, від першого разу, який ми робили в спортивному комплексі, бо треба було великий простір, коли один в одного перетягували стільці, так, і таке було, так, тому що ввечері розставили стільці, столи в цій величезній спортивній залі спортивного комплексу, так, і зранку виявилося, що стільці стоять на інших місцях. Так. І до теперішнього часу, коли один одному навпаки допомагають, діляться, щось забули, ну, ті, хто приїжджає, хто не є мешканцями Червоного, допомагають, там військовий інститут, щира вдячність, вони завжди там намагаються і транспортом, і допомогою фізичної сили, як кажуть, бо треба перенести, поставити. І ви знаєте, на сьогоднішній день багато хто з людей надсилає запити, коли буде черговий КНУ-Експо, бо експериментаріум, який там є, біологи, хіміки, фізики, радіофізики, факультет інформаційних технологій, факультет комп'ютерної кібернетики, та інститут геології, наші коледжі, коли вони привозять купу обладнання і показують, то там вже ходять не з випускниками школи. Цей захід перетворився на захід для п'ятикласників, шестикласників, які приходять і бачать, що, виявляється, хімія – це круто, чи в біології можна багато чого досягнути. Тобто ось те, що ми колись і закладали, показати університет різнобічним.
От ви кажете, що ви все встигаєте, знову повернемося до цього. Ну, не все встигаєте, <laughs> багато встигаєте, але ви робите акцент на важливих моментах.
Ні, це багато, багато, багато.
Що ви можете сказати тим студентам, які постійно скаржаться на брак часу?
Коли я був студентом, я теж скаржився на брак часу, але тоді, напевно, було трошки легше, бо тоді не було соціальних мереж. Так, Я налаштував себе на смартфоні так, такий обмежувач трохи, так, тому що від Телеграма я відмовився, так, повністю фактично, після рекомендації Ради національної безпеки, але сьогодні вони ще більше обґрунтовуються насправді. Тому я для себе свідомо Телеграм обмежив. У мене є X, звичайно, я читаю, так, у мене є Інстаграм, я дивлюся про ті чи інші події, ну і, безперечно, Фейсбук. І тому я поставив такий обмежувач, бо це поїдачі часу. Так? Це поїдачі часу. І тому от десь вже проживши трохи, я навчився трошки, от, як я вже казав, пріоритизувати.
Як ви себе бачили у свої студентські роки? Чи ви коли-небудь думали взагалі, що ви станете ректором університету?
Якби повернути назад, я навіть не думав, що я буду працювати в університеті. Це були зовсім інші часи. Тому тоді таких мрій, таких візій не було. Для мене було такою, скажімо, орієнтиром життєвим це повернутися в Тернопіль, так, я з Тернопільщини родом, і потрапити на роботу. В 91-му році, коли я закінчив університет, я ходив до завідувача кафедри гуманітарних дисциплін Тернопільському, тоді фінансово-економічному, це тепер Західноукраїнський національний університет. Тому, якби мені хтось тоді сказав, що я буду працювати в університеті, я би посміявся і не повірив. Якби мені хтось сказав, що з 1998 по 2009 рік я буду заступником декана на моєму рідному філософському факультеті, я б ще більше не повірив. Якби мені хтось сказав, що 2009 по 2021 я буду проректором, так, ну це просто викликало посмішку. Ну, якби мені тоді хтось сказав, що я буду ректором, так, що я виграю двоє виборів, 4 тури, там такі ці, то я би просто сказав, що ця людина десь.
Впала з неба.
Так. Але так сталося, і, напевно, знаєте, що мене супроводжувало тут? Це моя родина. Вони завжди на будь-якому етапі вірили, що з мене хтось буде. І в житті я багато чого досягнув якраз завдяки тим, хто був поруч зі мною в студентські часи, тому що тоді філософський факультет був таким віковим факультетом. Ось ці люди, які були поруч зі мною, з багатьма з них я до сих пір спілкуюся, так багато з них, на жаль, вже в засвітах, але ось вони зробили так, що я зумів встати на ноги і правильно йти по життю. Так? І я їм дуже-дуже дякую. Я дякую своїм вчителям, я до сих пір пам'ятаю всіх від своєї першої вчительки, яка 1 вересня 1974 року повела мене в перший клас в маленькій бучацькій школі на Тернопільщині. Я знаю до сих пір всіх своїх вчителів в школі і в університеті. Часом я зрозумів, що багато хто з моїх викладачів там не були філософами світового рівня.
Але вони були ось не плоскими особистостями, тому що вони адаптували те, що викладали, до життя, коли ще була, як кажуть, ця дуальність. Так? Одне ти на парі кажеш, а друге поза парою. Так? Радянські часи. І я абсолютно завдячую їм, тому що вони навчили мене дивитись на будь-яку проблему ось об'ємно, не плоско. Так? Це, до речі, допомагає дуже.
А я б хотіла перейти до вступної кампанії вже. Вона от-от вже розпочнеться.
Вона вже давно розпочалася.
Вона вже розпочалася, вже проходили КНУ Експо, відкриті дні. Як ви вважаєте, які будуть прогнози, які очікування у вас?
Одною з моїх вад є говорити чесно, тому я трошки песиміст в цьому відношенні. Тому що ті кроки, які ми маємо, ті заходи, які відбуваються навколо нас, вони сьогодні не вселяють оптимізму. Так я бачу по тих інколи незрозумілих реформах, що ми матимемо на певних спеціальностях проблеми з набором в магістратуру, тому що скласти іспит з історії мистецтв на філософію, а магістратуру, а студенти-філософи не вивчають історію мистецтв, так, чи релігієзнавці, чи навіть культурологи в належному об'ємі для складання, так, то це будуть проблеми. Друга сторона медалі, що все-таки наш університет – це потужний заклад, це іменитий заклад, це заклад, який дає хорошу освіту, це заклад, який має і традиції, так, і має перспективи, то все ж я думаю, що ми наберемо талановитих творчих вмотивованих студентів, з якими і будемо працювати і далі на відбудову України, на нашу перемогу, на формування нової вже матриці української ідентичності, та як вона зараз потрібна надзвичайно. Тому нам своє робити. Дійсно, інколи бувають розчарування. Я теж викладаю на першому курсі філософського факультету і ось запитую, які мотивації, чого прийшли. Ну, це щось таке, так, от дві третини взагалі не знають, куди вони прийшли. І ось це мене лякає насправді. І тому ми і робимо велику кількість ось цих профорієнтаційних заходів не тільки з метою розповісти про інститут журналістики чи філософський факультет. Ми робимо з метою, щоб пояснити, який життєвий шлях може бути.
А от ви сказали за 2/3 вступників, які навіть не розуміють, куди вони вступили. Це доволі прикра статистика, як на мене.
Звичайно, звичайно.
Як ви вважаєте, що б ви могли таке порадити, щоб вступники, абітурієнти, щоб вони не помилилися зі своїм майбутнім вибором?
Тут немає універсального рецепту, так, але мені здається, що тут треба читати біографії, мемуари. Багато речей, які нам здаються очевидними, так, їх треба допускати чи пропускати через розум і робити умоглядними. І ось на це. І тому я з дитинства любив читати там мемуари, щоденники, ось такі речі, бо я розумів мотивацію людей, які вони назовні виставляли, так, розумів мотивації, чому вони обрали той чи інший життєвий шлях. На жаль, нас наші нинішні школярі мало читають, і ось це для мене найбільша проблема. Тому що коли ти читаєш, це, ну, загально звісно, ти маєш декілька рівнів декодування, умовно кажучи, літери зі звуками, літери в слова, слова в речення, речення в абзаци, абзаци в текст, а плюс ще контекст. А коли ти дивишся Reels, так, чи TikTok, це одна хвилина. І це максимум півтора рівня. Так. Тому от закликайте всіх читати, і тоді все буде добре.
<laughs> Добре, обов'язково. Дякую вам за це інтерв'ю щиро.
Спасибі вам всім, удачі!